Так, друзі, ну що, Рубінові сміятися тут задача непроста для, для кожного, скажімо так, дискатора, але бачите, Рубін працює чітко. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні маємо шістнадцяте травня і знімаємо вже традиційне відео на нашому каналі. Е, знімаємо гібриди ріпаку компанії LiDeA від цвітіння до збирання. Е, кожного року вже така традиція складається. І кожного року я там беру гібриди компанії LiDeA і дивимося на них від цвітіння е, до заложування стрічків, до потім е, стійкості до розтріскувань. Ну, всякі речі такі ми обговорюємо основні. Це гілкування, стійкість до морозів, стійкість до посухи, в залежності від того, які виклики нас чекають в ті чи інший, в той чи інший сезон. Я вже всяке пам'ятаю в себе на демоділянці, але такого я ще не пам'ятаю, щоб я в шубі, грубо говорячи, оглядав ріпак по цвітінню, такого ще не було. Всяке було, але такого ще не було. Так, друзі, е, ну я не знаю. В нас е, за останні три дня температура вище п'ять градусів не піднімалася. Це, нагадаю, середина травня. І що-що, може, врожаїв серйозних ми цього року не отримаємо з ріпаком. Но інформації е, відносно холодостійкості ця демоділянка нам дасть дуже багато.
Так, дійшли ми до гібриду е, Invicto. Це один з нових гібридів від компанії LiDeA. Е, як на мою думку, доволі потужно виглядає. От дивіться, візьмемо якусь окрему рослину, порахуємо гілкування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять гілок, друзі. Одна рослина. Центральний пагін ніби ще не поскидав е, стручків, не абортував. Не знаю, чи він їх всі нормально зав'язав, тому що бджола не дуже мала можливість сюди прилетіти. Вся надія на квіткоїд, якого теж не дуже є. Але рослини виглядають доволі потужно, десь метр сорок, метр тридцять висотою. А, так, щоб я побачив якісь серйозні ураження морозом, то ще поки що не видно. Звісно, ми подивимося на, на них е, дещо згодом. Ми будемо сюди приїжджати, я так планую, ну, думаю, раз на тиждень, раз на десять днів, аби розуміти, що тут відбувається. І показувати вам. І це буде такий наглядний приклад, як розвивається ріпак в цьому сезоні. Тому, друзі, залишайтеся з нами, насипайте нам вподобайок, підписуйтесь на канал, додивляйтесь це відео до кінця, воно буде обов'язково цікавим і дасть нам доволі немало інформації. Наступний гібрид, в нас гібрид, так, це вже в Бісіто, він дещо раніше мав би бути. Також бачу, центральний пагон не скинув, не абортував е- стручків. Рослини доволі непогані, гарне гілкування також, от дивіться, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять гілок. Е, наступний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять гілок. В принципі, цього достатньо. А, також доволі високорослий наразі стоїть гібрид. Виглядає, як на мою думку, доволі прекрасно. І що хочу сказати, а, трошечки, бачите, є ураження морозом. Побачимо, як воно повпливає на, на подальший розвиток рослин, побачимо, як воно повпливає е, на наш врожай. Слідкуємо, друзі. Насипайте, друзі, вподобайок. Дуже сильно довго я тут залишатися не буду. У нас кабани шастають просто капець. Е, неохота мені попадати <laughs> їм на очі. Тому е, Будемо втікати, включимось там, наприклад, за днів десять. Для нас трошечки пройде часу, для вас секунда. До речі, можете поділитися е- своїми враженнями, хто сіє гібриди від компанії LiDeA. Мені дуже цікаво почути від вас зворотній зв'язок, як воно вам, що воно і до чого. Чи подобаються вам ці гібриди чи ні, тому що минулого року ми сіяли в товарці гібрид Ритмо. А справедливості ради скажу, попав він далеко не в найкращі умови. По-перше, поле не дуже серйозне було, по-друге, трошечки він там поганенько зійшов, тому що попав під посуху восени. Ну, ми його натягнули наскільки могли, претензій до нього в мене нема, от чесно. А як воно буде далі, час покаже. Пристрілюємося до нових, до нової генерації гібридів від компанії LiDeA. До речі, друзі, гібрид Invicto являється гібридом, який зроблений під систему Азотмастер від компанії LiDeA. Що вона собою являє? Ця система дозволяє, не система, а гібриди, які розроблені, нові гібриди, а саме Invicto, вони будуть використовувати якісно азот, вони не будуть рости в висоту, а будуть більше накачувати стручки. Це нові, скажімо так, гібриди, які використовуються в Європі. Всі ми знаємо, що в Європі за... є обмежене внесення азоту. І теперішні генерації нових гібридів, які розроблені, вже борються не за найкращий врожай, а за найкраще використання азоту. Ось ця система Азотмастер якраз це те, про що я з вами що наговорив. І побачимо, як він себе покаже. Скажімо так, на немаксимальних дозах азоту такі гібриди нові мають показувати максимальні результати. Побачимо, друзі, що з того всього вийде. Ви діліться своїми якимись знаннями, своїм досвідом, хто вже сіяв, може, такі нові гібриди, як Бесіто і Invicto. Дуже мені було би цікаво послухати, почитати, що ви про це все напишете. Ну, а ми продовжуємо спостерігати для вас. Не перемикайтеся.
Так, друзі, пройшло у нас два тижні, маємо тридцяте травня. Лиє просто практично кожен день. Влізти в поле не то, що там познімати, видно все, немає як залізти. Е, прийдеться заталапати мої шлюбні капці. Йдемо трошечки ще глянемо і проаналізуємо нашу ділянку. Продовжимо зйомку нашого відео. Е, ріпак від цвітіння до збирання врожаю. Саме нас цікавлять в даному відео гібриди LiDeA. Е, на них ми і будемо, скажімо так, е, тримати фокус. Е, друзі, ріпак переживає, напевно, один з самих гірших сезонів. Ну, принаймні, на мою думку. А восени вологи було не дуже. Зимою вологи було взагалі катма, навіть по наших мірках. Верніше, не так, тим більше по наших мірках, тому що в нас зазвичай вологий регіон. Ну, але дивіться, бачите, пов'язав ріпак досить непогано. І маємо надію, що в червні також будуть дощики, бо червневі дощі для ріпаку важливіші, ніж травневі. Я не втомлююсь пояснювати кожного року і кожного разу, що та колгоспна приказка хибна. В маю дощі потрібні, але не настільки сильно, як потрібні дощі в червні. Тому ми будемо надіятись на червневі дощі в першу чергу. Так, давайте, щоб ми лишній раз не проходили. Е- Зайдемо на Field View, аби розуміти, де ми є. Так. Угу. Ага. І сорт. І нам потрібен Інвікто і Бесіто. Ха, я вже, знаєте, як з закритими очима. Я вже як з закритими очима. Тут у нас пропуск. І тут ми маємо гібрид Інвікто. Ну, що хочу сказати, друзі, бачите, по центральному пагону абортації нема, причому нема ніде. Тут щось закрутився один стручок. Чекайте, вам погано, певно, видно, звідси буде краще видно за сонцем.
А, так, тут колія оприскувача. І дивимось, що в нього тут є, що в нього тут твориться. Центральний пагін е- зав'язався всюди. Нема абортації, принаймні я не бачу. Е- стручок всюди в'яжеться, він ще доцвітає. Е- що ще можна сказати? Бо от бачите, стручки бувають взагалі от такого, такої дикої величини. Тепер тільки буде питання в тому, як він налиє масу тисячі, як він, як ми тут поборемось з шкідниками, як ми тут поборемось з е, хворобами. А так гібрид доволі пристойно виглядає. Я вже показував в попередньому куску відео. Галузиться він шикарно. Бачите, оця погода буде трошечки впливати на, на різнобій по цвітінні. Бокові пагони будуть тільки що цвісти. Якось так. Наступний гібрид від компанії LiDeA. Це гібрид Бесіто. Чекайте, щоб я не промахав, де він. Де була. А от, вроді просів. Вроді він. Бачите, Бесіто. Ні, зараз секунду. Інвікто, бачите, пережив морози легше. Бесіто має коліно. Ось воно тут відверто його видно на кожній рослинці. А це означає, що він відчув оті морози, які були. У нас, благо, не було сильних морозів, так як по Україні було і сім, і вісім градусів морозу. У нас було короткочасно п'ять, а три чи чотири ночі підряд це було три. І потім на всій Україні потеплішало, а в нас ще тиждень часу було близько нуля, близько одного градуса. І потім ще десь там, не знаю, скільки, якийсь, який період часу, також температура вночі вище чотирьох-трьох не піднімалася. Тому ночі були дуже холодні. У нас був такий навіть період, що а, в день, три дня підряд, в день температура за плюс п'ять не виходила. Це не тоді, коли морози вдарили, це вже пізніше, коли от дощі лили, отака всяка така історія. А, тому а, погода дуже непідходяща для цвітіння ріпаку. А, саме ця демоділянка покаже нам, які гібриди стійкі до таких речей. А, ну і ми можемо наглядно бачити, що Бесіто не так класно витримав оці холода і морози, як Інвікто. Я не хочу сказати, що тут щось погане. Він може на врожай не повпливати, але ми чітко бачимо. Бачите, от навіть два коліна. Одне коліно, потім друге сильніше.
І тут, бачите, от ледь-ледь можна помітити колінко одне і друге сильніше. І така сама історія тут. Ледь-ледь замітно одне, друге сильніше. Ну, справедливості ради кажу ще раз, погода максимально, е, максимально непідходяща для цвітіння ріпаку. Продовжуємо спостерігати далі. Я думаю, що я е, сюди тепер буду трошки частіше заходити. Ми вже майже відсіяли сою, вірніше не так, половину сої відсіяли, половина ще нам залишається, але ніби на кілька днів розпогодиться, то може нам з мене зійде той, е, скажімо, тягар з душі і з плеч посіву, і я вже буду думати про огляди полів, і може вже погода буде дозволяти робити огляди полів, то я буду час від часу сюди заїжджати, планово заїжджати сюди раз в тиждень, показувати вам, як розвиваються рослини ріпаку. Ви не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Для мене пройде певний період часу, ну а для вас лише секунда. Так, друзі, ну що, пройшло ще два тижні. Маємо на календару чотирнадцяте червня. Ну і настав час, скажімо так, напевно, фінального обходу по нашій демоділянці е- з ріпаком. І знову ж таки продовжуємо оглядати в фокусі гібридів LiDeA. Ще раз повторюся, в нас тут посіяні два гібриди Invicto і Besito. Зараз потихеньку ми дійдемо до них і е, зробимо, скажімо так, знов черговий огляд даних гібридів, бо бачимо, як же ж розвивається наш ріпак в цьому сезоні. Сезон максимально важкий, максимально незручний. Травень дуже сильно холодний. Це тільки додає нам проблем е, по вирощуванні ріпаку. Я думаю, що дуже багато аграріїв стикнулося з даною проблемою. Ну, але маємо те, що маємо, і нічого з тим зробити не можемо, друзі. Отож, прийшли ми, маємо гібрид Invicto. Але де він у нас починається, щоб я вас не надурив і сам не був голослівний. Тут же чим раз, тим важче шукати різницю між ними. Так, ось у нас є гібрид Invicto. Е, доволі непогано заложив стручків. Гарний, чистенький. Дивіться, листя, нижній ярус ще абсолютно все чисте. А, стручки вже починають потихеньку дозрівати. А, ще де-не-де якийсь доцвітає. Ну, але це ви самі розумієте, що це вже е, наслід, наслідки нашої негоди, наших морозів і наших, наших проблем, як то кажуть. Ну, але що зробити? Маємо те, що маємо, і нічого з тим зробити не можемо.
Так, друзі, давайте ми глянемо по масі тисячі, що в нас тут він обіцяє. Дивіться, як гарно він напічкав стручок. Зараз трошки облетіло. Пробую більш акуратніше витягнути. Бачите? І маса тисячі обіцяє бути доволі непоганою. Ммм, а солоденький. Дуже люблю я в даній фазі їсти ріпак, він такий самий солоденький, як горох. Головне пильнувати, щоб ніяких гусениць там всередині не було. Ну, теж нормально. Але з м'ясом воно трошки не то. Розказуйте, як вам? А, нормальний ріпачок? Я думаю, що менш-більш. Наступний у нас гібрид Бесіто. А, як бачите, він дещо, ну, декілька має стручків абортованих. Напевно, він просто попав не, не в ту фазу, як має бути під мороз, і от трошечки його вжарило. Е, ну, але, але справедливості ради також досить непоганий шар стручків. Досить непогано він його е, заклав. Маса тисячі тут дещо менша. Або він дещо пізніше і ще не встиг налитися. Побачимо, як воно буде. Ну, в принципі, ріпачок шикарно виглядає. Ми вже його бачили а з висоти пташиного польоту. Я ще вас тако, отако вище піднесу, щоб ви подивилися, що ріпачки виглядають потужно, класно. Нема що хотіти. Хочу сказати, враховуючи ту, ті погодні умови, враховуючи той стан справ, який у нас був в травні місяці, я думаю, що навіть доволі прекрасно виглядають дані рослини. Звісно, я щось собі так думаю, що вже таких цифр, як були минулого року, в п'ять з половиною, шість тонн, ми, напевно, вже не побачимо. Хіба би щось так зложилося дуже інтересно зорі. Але на якийсь е- середній врожай по роках ми мали би набрати. Принаймні так, поки що я дивлюся критично на ситуацію, я завжди стараюсь критично дивитися на ситуацію з ріпаком, тому що це максимально непрогнозована культура. Вона може як дати дуже крутий плюс, так і дуже <laughs> сильно опуститись в мінус. Тому е, краще з критичної точки зору в даний час дивитися на ту всю історію, а коли буде більше, то е, розрахов... розглядати це як приємний бонус. Вам також так рекомендую робити. Е, від такого підходу просто зменшується розчарування.
І коли в жнива виходить так, що врожай більший, ніж ви очікуєте, ви наоборот себе ходите і тішите тим. А коли він получився такий, як ви собі планували з критичної точки зору, то ви були до того готові і спокійно собі працюєте. Бо якщо ж настроювати себе на хороші результати, дивитися на це все з оптимізмом, а воно по факту так не буде, ти будеш ходити як мішком прибитий з тиждень часу, а потім до тебе дійде, що ти просто мав завищені очікування і воно сталося так, як сталося. Тому тут треба, я завжди по, по життю оптиміст, але в даному випадку треба оптимізм трошечки на бік і дивитися більш, не то що більш реально, а більш критично на ті речі, так буде потім простіше жити. Ну, а з ріпаком і з оглядом ріпаків, я думаю, що вже на, цього, на цей рік хватає. Е, показав я вам огляд демоділянки раз. Е, показав я вам, як розвивався наш ріпак е, під час цілої весни в фокусі гібридів компанії LiDeA. Ну і далі будемо очікувати наших зборів врожаїв. Хіба, може, ще якийсь семінар організуємо, то вже, може, буде якийсь відос загальний е, по демоділянці. А так, в принципі, не дуже сильно бачу сенсу тут ходити. Е, тут і так вже приблизно все ясно. На цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую вам за те, що приділили свій час, подивилися на наші ріпаки. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Наша аудиторія так вже конкретно підростає. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. У нас доволі багато експериментів є, як на ріпаку, так і на інших культурах. Ще дуже багато буде оглядів полів. Ну, аби не пропускати, ставте дзвіночок біля підписки. Підтримайте нас вподобайкою, коментарем. А я ж мушений прощатися. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава нашим Збройним силам.